Що як я скажу, що уявні друзі реальні. Просто діти виростають і забувають їх. Хіба уди страшні? Вірше у розпачі. Є одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас? Минулого тижня я не міг до купи зібратися. Твої ридання нас доконають. Якщо так піде далі, я повертаюся на докстанцію. Створили пошукову агенцію, щоб люди знайшли нових дітей. А то зникнемо засти! Щасливі думки, <рес> щасливі! Кава і круасани! кава і круасани. Я вам допоможу. Я. Я ж дитина. Ти наша обрана. Що ні, не нав'язуй їй комплекс. Щас, тей, манюню. Я в тебе вірю. Погоди. Це допоможе. Знайдемо удам дітлахів. Та. Що за диття створює невидимого ууда? Я знайду будь-яку. Він вліз мені дорода. Дякую, що ви це робите. Набірніся, вока. У, У нього ж виросте нове. Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох і Треба допомогти їм. Не одмін. Будь ласка, одягніш та це безсоромно. сором. Як пройшло? Оу, оу, рідна. Тому тепер партнери. Не слід забігати наперед. Добре, я Кіта! Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала. Що це було? Вау. Аж очі за Мені так незручно. Ти від не плачеш.